Як не дивно. Вона жива. Вона жива. Це людина, яка зберігає в собі дивну наївність. Він живе своїм життям, не задумуючись, а начебто весь час спостерігаючи чи споглядаючи. Вже показово, як він провів неділю. Зранку до ночі. Сидів і дивився, як з'являються люди, як приїжджають машини, як змінюється характер натовпу.
Що ж, бачите, дзвоню вам з сумного приводу. Я директор притулку для літніх. Ваша мати померла. Вибачте, але тут нічого не вдієш. Похорон завтра о десятій ранку. Зараз ми поклали її у морг. Такий звичай, щоб не турбувати інших. Гадаю, ви встигнете приїхати і попрощатись з тілом. Я, звісно, щиро співчуваю. Тож, чекаємо на вас. Е, Я буду у своєму кабінеті. Гадаю, побачимось.
Він дуже стриманий і закритий, він інтроверт насправді. І зовнішній світ не може знати, що він там відчуває, що він переживає. Але ознаки певні якихось дуже серйозних переживань там, безумовно, є. Я думаю, що в якомусь сенсі кожен з нас не схотів би дивитися на мертве тіло своєї матері. Той, хто бачив, той мене зрозуміє. От стандарт такий, що треба подивитися.
А насправді, хай би лишилося в пам'яті обличчя живої людини.
Як ти себе почуваєш?
Ти зовсім нічого не розповідаєш про себе останнім часом.
Сусіди питали про тебе. Виходь на вулицю частіше.
Голова паморочиться.
Ну і от в мене таке тут складається враження, що це недовершена, недоформована особистість. Тобто це є сирий матеріал для того, щоб сформувати особистість. І до вбивства вона так і, і живе, як сирий матеріал. Катастрофа, як можливо і завжди, щось робить з цією особистістю.
Бач, засмагла. Їздили з друзями на піщаний пляж. І вставали, набирали повний рот піни з гребню хвилі, а тоді перегорталися в грилиць і виприскали її водограєм у небо. Було <laughs> таке весело. Коли от піна теплим дощиком падає тобі на обличчя. <laughs> А я інколи згадувала про тебе. Ми ж тоді спілкувались добре, як друзі. <laughs> Мала плани щодо цього вечора, але ж ми так давно не бачили, і тоді попрощатися не встигли як слід. Ем...
Любов – це свобода. Справжня любов. Справжня любов, безумовно, звільнює людину. І оце звільнення людини з полону своєї незрілості, своєї недосконалості, своїх гріхів чи спокус, звільнення людини від своєї оцієї підліткуватості.
яка йому властива, але з нею він, мабуть, вилікувався від цього.
Я хотіла спитати тебе.
Про що?
Ти кохаєш мене? Тільки чесно.
Я ніколи не думав про це. Мабуть, що ні.
Ти ж занадто відвертий. Чому ж ти тоді?
Мене тягне до тебе. Ти гарна, ти вродлива.
Поберемося?
<laughs> Що?
Шлюб, як у всіх. Чи ти не готовий?
Ні, чому? Якщо для тебе це важливо, то я згоден. Особисто я вважаю це безглуздим, але...
А якщо б інша запропонувала? <laughs> А якщо б інша запропонувала?
Ну, я не знаю. Мабуть, щоб погодився.
Ти навмисно це кажеш, Господи, ну ти дивний. Може, саме за це я тебе люблю.
А ти б могла все кинути і поїхати звідси? В інше місто.
Навіщо?
Мені запропонували роботу в Парижі.
Цікаво. Який він? Гарний, розкішний.
От він наївний, він, так би мовити, відкритий. І дітлахом залишається. Бо тільки дітлахи і підлітки можуть потрапляти в таке сумнівне оточення, в яке він потрапив. Мати стосунок з чоловіком, який насправді і є сутенером. І він знає, він чув про це, і він розуміє, що чутки відповідають дійсності, але він все одно приймає це спілкування. Тому що іншого не дано. Тому що він потрапив в цю компанію, а компанія робить своє. Як він легко піддається тому, що йому нав'язує цей Бертран.
Ти зрозумій. Я хлопець не лихий, але гарячкуватий. Розумієш, посварився з однією шльондрою. Сука вона. Ти хлопець розумний, я хочу з тобою порадитися як з товаришем. Знаю, що про мене сусіди кажуть, мов я сутенер чи щось таке. Брехня. Уявляєш? Виявляється, досі до неї не байдужий. Але я з цим покінчу. Напишу їй листа такого, щоб там були ніжності, шпиньки різні. Нехай пошкодує, що все скінчилося. А потім, коли вона повернеться, ляжу з нею в ліжко, зроблю все швидко, коли роздягну. Я ж під самий кінець плюну цій мразоті в обличчя і вижену в потилицю.
Ну, а від мене ти чого хочеш?
Напиши листа за мене. Я як потрібно скласти не зможу, а ти справу знаєш. Напиши за мене, а я все інше зроблю.
В якому сенсі?
Ну,
Навіщо все це?
ти ж бачиш, в якому я стані. Я спати спокійно не можу.
Гаразд. Напишу листа, а далі роби з цим, що хочеш.
Тиск життя, який витискає з нас все, що тільки можна витиснути, який весь час нас робить, ну, такими, що ми втрачаємо зір, втрачаємо волю, втрачаємо розуміння і робимо якісь інстинктивно рефлективні такі рухи, ніж револьвер у відповідь.
They are big boys, they famous. Every fella has a wife. All T V channels will show all the traces of their life.
До вбивства актуалізувалася інерційність. І це, знаєте, така пластичність, залежність від середовища. Залежність, людина в'язне в тому середовищі. І, власне, ця залежність призводить до того, що вона, так би мовити, втративши свідомість, притомність втративши, вона робить перший постріл, а потім ще чотири. Це, безумовно, притомна людина, мабуть, і не робила б. Але він ту притомність втратив. І це все, це все через те, що людина весь час залежна від середовища і від спеки, яка щось символізує.
Ви вбили людину. Господи, розумієте? Ви вірите в Бога? Як чи ні? Я вірю в Христа. Розумієте? Вірю, що Він прийняв смерть на хресті за наші гріхи. Чи любили ви свою матір? Чому ви зробили паузу між першим та чотирма іншими пострілами? Міркуєте, що ви відчували в той момент, про що думали? М?
Він все-таки людина, яка відрізняється надзвичайною щирістю. І ця щирість не дозволяє цій людині казати неправду. Навіть тоді, коли всі правила поведінки вимагають від тебе «скажи неправду». Навіть тоді, коли це було б корисно для, для нього. Ця неправда була б рятівною для нього.
Подивіться на цю людину. Перед вами чоловік, котрий відправив свою матір до притулку і навіть не приходив до неї останні місяці перед її смертю.
Маючи надію, що там вона знайде догляд, якого сам він у своїй грошовій скруті надати не міг.
Не схотів бачити лице рідної померлої людини, котра дала йому життя. Жодної сльози під час похорону.
Дивно мені, панове, що навколо цього притулку зчинився такий галас.
Який ще потрібен доказ, щоб розгледіти у цьому чоловіку повну відсутність милосердя, ба навіть душі?
Я також зазирнула у цю душу. Але на противагу, вельмишановній представниці прокуратури, я багато чого знайшла в ній.
П'ять пострілів один за одним. Ви скажете, він міг бути у стані афекту? Можливо. Але чи кається він? Чи принаймні усвідомлює, що скоїв злочин?
Він дійсно був в стані афекту, майже не розумів, що коїть, бо був глибоко вражений нападом на свого товариша.
Але суд має обернути терпимість, цю пасивну чесноту, на іншу, не таку зручну, зате вищу справедливість.
Ви мусите зрозуміти стан чоловіка, який зараз знаходиться поруч із вами.
Бо така порожнеча серця, яку ми виявили у цього чоловіка, стає проваллям згубним для людського суспільства.
І прагне, якщо не на милосердя, то принаймні на об'єктивний, неупереджений суд.
Я вимагаю у вас голови цього злочинця і вимагаю з легким серцем.
Сподіваюся на вашу людяність.
Він уже явно приречений. І це було зрозуміло з самого початку, що він приречений. Це зрозуміло і адвокат, і слідчий, і прокурор, і суддя. Вони все зрозуміли. Тут питання в тому, що так складається.
Чому ви відмовляєтесь бачити мене, коли я приходжу?
Я не вірю в Бога і взагалі це не має ніякого значення.
Ви думаєте, що ваша душа згасне, щойно тіло загине?
Так.
А якщо я вам скажу, що це не так?
Я вам не повірю і взагалі йдіть, будь ласка, це не має ніякого значення, ця розмова.
На вас лишить гріх. Розумієте?
Що вам від мене потрібно?
Лише ваше слово, ваше щире каяття, спокій вашої душі.
Я спокійний і взагалі, я прошу вас, ідіть.
Але ви повинні побачити.
Що?
Бога. Він тут, зараз, між нами.
Зараз між нами я бачу тільки оці стіни, і навіть в моїй уяві лише обличчя Марії. І взагалі досить, йдіть, ви страшенно дратуєте мене.
Ваше серце зовсім сліпе. Я буду молитися за вас, сину мій.
Священник є компонентом системи. Він виконує відповідну функцію. Він не живий, він функція. Він говорить правильні речі, можливо, і розумні. Можливо, в них можна було відчути співчуття для, до тої людини, яка страждає, очікуючи страти. Можливо. Але це все фарисейство. І от ключове слово «фарисейство» в передмові до англомовного видання цієї повісті Камю написав парадоксальну річ, що, можливо, Мерсо – це єдиний Христос, якого заслуговує теперішнє суспільство. Так він той Христос, який суперечить фарисейству.
Усвідомивши щось після зустрічі з священником, він воскресає на наших очах. От він був тим інерційним суб'єктом, маніпульованим, неактивним, сирим матеріалом для особистості. А тут він усвідомив сенс свого існування і усвідомив, що буття до смерті, буття спрямоване в бік смерті, це буття, яке дає йому можливість душею воскреснути, нехай на короткий час, як, як з мамою сталося, на короткий час, але воно воскресло душею. Так само і тут він може воскреснути душею. І воскресе на наших очах. І нічого більше не боїться. Він щойно боявся. Він останні дні перед зустріччю із тим священником прислухався кожну ніч до кроків, розуміючи, що вони можуть бути за ним. А тепер він перестає боятися і розуміє. Він один протистоїть цьому натовпу фарисеїв. І хай вони зустрічають мене криками ненависті.